Друзі, якщо ви маєте зброю, не забувайте про страхування відповідальності власників такої зброї. Це обов'язкова страховка відповідно до постанови Кабінету міністрів 402. Її повинні мати власники мисливської, холодної, вихолощеної та несучасної зброї. А оформити таку страховку можна, звісно, на Hotline Finance. Просто зі свого смартфона за 5 хвилин. Обов'язковий тариф коштує лише 51 гривню на 3 роки. Але раджу брати розширені тарифи для максимального захисту. Вони збільшують суми виплат і покривають додаткові ризики, як от завдання шкоди самому собі внаслідок нещасного випадку, послуги адвоката при розслідуванні справи та інше, чого немає в найдешевшому тарифі. А з даним, друзі, промокодом ви отримуєте знижку 20%. Оформити страховку відповідальності власників зброї ви можете в описі під цим відео. Представники ТЦК продовжують діяти незаконно. Що ж взагалі відбувається? Блокують автівки, викрадають людей, пшикають людей газовим балоном. Сьогодні будемо про це говорити. Залишайтеся на цьому каналі, щоб знати, як користуватися своїми правами і що робити в таких ситуаціях. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково роби підписку. Вчора, друзі, в мережі з'явилося відео, як представник ТЦК спілкується з людиною, намагається, в свою чергу, вибити у людини мобільний телефон. Підходить ще один чоловік і раптово одному з них представник, я так розумію, ТЦК бере і в обличчя, що робить? Пшикає балоном, газовим балоном під час спілкування. Після цього людина розвертається спиною, стоїть вже спиною до представника ТЦК, а цей представник ТЦК достає балон і ще раз пшикає людині у спину цим газовим балоном. Людина падає на коліна від того, що очі запшикані газом. До нього підходять ці хлопці в формі, беруть його і тягнуть куди? До буса. Повне відео цього інциденту на Ютубі я опублікувати не можу, тому, друзі, переходьте в мій телеграм-канал, він в описі під цим відео. Що це взагалі таке? Що це відбувається? Жодна особа, як ви вважаєте, притягнута за такі дії до хоча б якоїсь відповідальності? Відповідь дуже проста – ні. Чи притягнуть цих осіб до відповідальності?
Подивіться.
11.03.2024 року був учасником інциденту на Ільфа Петрова конфліктної ситуації з військовослужбовцями ТЦК Київського району, які були спровоковані невідомою особою, яка вела відеозйомку. У мене до військовослужбовців Київського ТЦК претензій немає. Весь конфлікт вичерпан. Відеозйомка, яка була розповсюджена в ЗМІ, до мене та моєї дружини відношень немає. Я не заперечую служити військовослужбовцем в Збройних силах України.
Почули, друзі, що каже людина? Претензій не маю. Я не заперечую служити в Збройних силах України. До чого взагалі ця фраза? Всі ж розуміють, що дане відео, воно знято під тиском, оскільки зрозуміло, як людина говорить, що конкретно вона говорить. Це вже настільки залякали людей, що після ось таких інцидентів знімають ще відео, щоб питання, які виникають, були відсутні до ТЦК. Однак злочин все ж таки був скоєний і є відповідний фрагмент. Відповідно до статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення відповідного кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Та в свою чергу, що зробити? Вірно, розпочати розслідування. Так як людина, яку запшикали газом, я так розумію, не подавала відповідної заяви про вчинення злочину, тоді в цьому випадку слідчий прокурор може самостійно порушити кримінальне провадження, оскільки дане відео було на всіх медійних джерелах. Однак, друзі, ніхто цього робити а вже ж не буде. А такі представники ТЦК будуть продовжувати вчиняти такі дії в подальшому, однак з іншими громадянами. Скарги на незаконні дії представників ТЦК можна залишати за телефоном гарячої лінії Міністерства оборони України. Ось він на екрані. Оскільки, друзі, не забувайте про те, що гаряча лінія, вона є інструментом реалізації права громадян на усні звернення з питань, що належать до компетенції відповідного органу. Також не забувайте про те, що є телефон 102. Викликайте на місце слідчо-оперативну групу, якщо відбуваються такі події. Якщо поліція проявляє бездіяльність та не реагує, і ніхто не приїжджає, наприклад, на виклик, тоді одразу телефонуйте на 0800 500 202. Ось цей номер також на екрані. Це телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ. Також, друзі, є гаряча лінія Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини 0800 50 17 20. Також електронна пошта, куди ви можете звернутися або залишити своє звернення. Ось вона на екрані. Кожен має право звертатися за захистом своїх прав до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Стаття 55 Конституції України. Відповідно до закону України про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, особа може звернутися до Уповноваженого Верховної Ради. Може звернутися і потрібно звертатися, якщо ваші права та свободи порушено органами державної влади, органами місцевого самоврядування та їх посадовими особами і службовими особами в тому числі, а також юридичними та фізичними особами. Запам'ятайте, таких повноважень у представників ТЦК немає, як затримувати людей, запшикувати людей газом, викрадати людей, блокувати автівки. До речі, ось, друзі, ще одне цікаве відео, як представники ТЦК блокують автівку.
А ну. А ну, ну. А що, а чого він так зробив?
А я, в свою чергу, друзі, звертаю вашу увагу, що ви можете долучитися до нашої спільноти Клуб юридичного захисту водія. Це ваш надійний захист. Друзі, кожен, хто долучається, отримає ось таку пам'ятку. І одразу давайте я з неї буду зазначати. По-перше, що кожен повинен знати, в тому числі і представник влади. Стаття 29 Конституції України чітко гарантує, що кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Рухаємось далі. Стосовно затримання. Кодекс України про адмінправопорушення, стаття 262 каже про те, що адмінзатримання особи, яка вчинила адмінправопорушення, може проводитись лише органами, уповноваженими на те законом України. Далі, згідно відповідного положення, адмінзатримання при порушенні призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, порушенні законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію здійснюється органами внутрішніх справ, тобто Національної поліції України.
Ні, в нас цього не відбувається. Далі, друзі, якщо трапляється така ситуація, в нашій брошурі кожен учасник отримує, є зразок відповідної скарги та заяви, яку ви одразу можете подати. Ще важливий момент. Діяльність тих же самих представників ТЦК в нас регулює порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер 1487. Тут є чіткий перелік та повноваження, які вони мають. Дивлюсь, тут немає викрадати людей, тут немає запшикувати людей газом, тут немає блокувати автівки людей. Цього тут немає. А вони це роблять. Чому немає жодної реакції? Де ті бодікамери, про які вони зазначали, що вони будуть на кожному представнику ТЦК? Досі нема. Досі нема. І досі продовжуються ось такі незаконні дії. Друзі, звертаю вашу увагу, якщо вам потрібна корисна література під час мобілізації, ви можете перейти в опис під цим відео, буде посилання на наш телеграм-шоп і придбати усю необхідну літературу. Свою думку пишіть обов'язково в коментарях. Якщо ще не підписані на мій канал, робимо підписку, тиснемо палець догори. І усім вам мирного неба. Бережіть себе.